Денис Климюк. Правіше для Олексія Пархомчука. Сергій Колєснік. Один в один. Сергій Хомицький проти нього. Колєснік. Хороша передача. Поки Ігор Гаврилюк у рамці. Коваленко вже на лаві запасних. Чекаємо його появи. Тут технічно грає партнер на Колєсніка. Той майнув голкіпера момент. Гаврилюк. Колєснік. Гаврилюк. І направо Ігоря момент. Забито перший гол у цьому поєдинку. Відкривають рахунок, друзі, номінальні господарі. Орлов. Білокінь. Хомицький. Хомицький ліворуч. Сергій Долгий. Перед ним Юрій Ільчук. Поруч Колєснік. Удар по воротах. чотирнадцятий номер Гаврилюк. шість хвилин ще грати у першій половині. Даніель Бовсуновський чи цього разу точно. Даніель низом моменту партнера Климюк. Сергій Колєснік. Хомицький перед Сергієм. Пас праворуч. Климюк дістане. А далі Климюк на ривку. Климюк! Ближній кут. Керекеша відбивається біля своєї лави запасних гравці профі. Дивимося, кому жовта, хтось вискочив із лави, певно, перед ним Долгий через пас Гаврилюк на Колєсніка, той займає центр, іде правіше, два опоненти вже переслідують Сергія Колєсніка. Дається забрати м'яча Приходько, той розвертається, захоплює опонент, удар у ствір, ще Колєснік. Колєснік і знову в кількох проти нього опоненти. Іваненко залишається Василь з м'ячем. Вдалося забрати м'яча тринадцять Авангарда. Долгий. Долгий між двох успішно моменти. Який майстерний гол від Сергія Долгого. Долгого, друзі. Зрівнює, зрівнює рахунок профі.
Гаврилюк м'яча вперед закидає. Робить це не точно Ігор. Триває у нас заключна хвилина у першій половині. Атака від Авангарда. Колєснік. Гол! Сергій Колєснік здорово вирішує гол на Авангард. Сергій Колєснік, друзі, два один. І момент ще у Авангарда. Гаврилюк. Орлов центром. Білокінь. Удар. Перед собою Коваленко. Климюк. Довгий поверта для профі. Один в один Олексій Пархомчук проти сімнадцятого номера. Той змінює ближній кут. Орлов. Орлов завдає удару. Коваленко вступає. Колі... З Колєсніком. Колєснік невдало спроба від нього розпоряджатися, але підхопить м'яча прикрити не зміг Хомиський. Ця атака завершується ще одним забитим м'ячем колективу Авангард. три один, друзі, плюс у нас іде відклад. Результативну дію в моменті із третім забитим як асистент виступає Сергій Колєснік. Забиває Денис Климюк із його передач. Отже, три один рахунок. Білокінь відпускав м'яча від себе. Колєснік захоплює. Колєснік обходить суперника. Момент може бути. Ільчук підтримує Сергія Колєсніка. Колєснік залишить для Олексія Пархомчука. Той повернув і удар закотив ще один гол. Сергій Колєснік. Олексій Пархомчук асистує. Наразі у тринадцятки колективу на Авангард. Іванчук тут виграв у нього боротьбу суперник. Приходько йде центром. М'яч опиняється у Максимчука. Його удар і суперника Михайло Коваленко. тридцять п'яте стартувало. Ще один удар. І ще одного м'яча надіслано у ворота в цьому матчі. Вп'яте відзначається другий.
Пішов розіграш на Колєсніка. Удар! Ще один гол забиває Авангард. Друзі, гол номер шість від підопічних Олександра Шестерньова. тринадцять секунд чистого часу залишається грати. Авангард доходитиме сьогодні до ще однієї звитяги. Ну ще заб'є Авангард свій гол.
тринадцять п'ятдесят п'ять.
Сергій Колєснік, друзі, не припиняє асистувати партнерам. І зараз для Дениса Ленюка.